Правильно ми житлову раду Чи може
Будівель торгівлі, да?
Да.
треба змінити спочатку призначення?
А хто це там, це королівський смак це хоче, чи хто?
Але як вона не сформована?
Ще раз по одному.
Це ми правильно зараз робимо? Вже не будемо міняти площу?
Да, оце ми зараз зробимо так, що вона зареєструється і там вже буде прописане отаке призначення.
А це королівському смаку це передається?
Ні, це буде там сьогодні вранці в нас був виконавчий комітет, на якому була затверджена схема, знов така, як в нас було по центру по ринковій площі, на тимчасові споруди. Так само туди вже була затверджена схема розміщення тимчасових споруд, а саме в кількості 20 тимчасових споруд.
Там же ж внесено зміну до рішення, яке було минулого року.
Оце да, воно в нас це рішення приймалося ще тоді, коли затверджувалася схема і на ринковій площі, і там. То на тій площі за королівським смаком ми внесли зміни чого? Ми збільшили загальну площу забудови оцих тимчасових споруд. Якщо вона була там менша, то зараз там буде забудова 600 квадратів. Буде 20 тимчасових споруд по 30 квадратів, ітого 600.
Отлично.
І через то саме під це зараз змінюємо цільове призначення цієї земельної ділянки.
Змінюємо.
Да.
Фінансово, будь ласка, голосуємо. Хто за? Проти? Утримався?
Так, а тут в слідуючому рішенні це 21. Мова йде про затвердження технічних документацій і землеустрою щодо встановлення, відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для передачі земельних ділянок в приватну власність громадян. Маємо 9 чоловік. По порядку, перше, Сінчук Артур Валентинович, Павлочка, Руслана Горбатюка.